В Одесі поліцейські викрили жінку, яка втягувала уразливу категорію дівчат у заняття проституцією. Відповідно до частини 2 статті 303 Кримінального кодексу України, за якою правопорушниці повідомили про підозру, їй загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Задокументували протиправну діяльність 25-річної містянки оперативники управління міграційної поліції, слідчі відділення поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 за силової підтримки спецпідрозділу КОРД Головного управління Національної поліції в Одеській області під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеса. Встановлено, що фігурантка займалася організацією надання послуг інтимного характеру за грошову винагороду на території міста Одеса та втягненням жінок у заняття проституцією, користуючись їхнім поганим матеріальним становищем.
Зловмисниця розміщувала оголошення про надання послуг інтимного характеру у різних ресурсах інтернет-мережі, адмініструвала сторінки жінок у соціальних мережах та просувала їхні анкети. Крім того, вона вела переписки з клієнтами, визначала ціну та домовлялася про місце і вид інтимних послуг, які мали надавати завербовані нею жінки. За місцем мешкання правопорушниці був проведений обшук, в ході якого слідчі вилучили речові докази протиправної діяльності. Громадянку поліцейські затримали в процесуальному порядку та повідомили їй про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Йдеться про втягнення особи в заняття проституцією з використанням уразливого стану цієї особи або сутенерство, вчинені щодо кількох осіб. Даний злочин, згідно з чинним законодавством України, карається позбавленням волі на строк від 4 до 7 років.